Вітаю, наша его-особистість куди дівається після смерті, помираючи, перероджується в іншій людині. Якщо ви своє его-особистість не домотали до світла, то вона буде народжуватись ще раз через людину. Тобто з програмами тими, що ви там зупинились, не домотали, для того, щоб домотати. Якщо вже ніяк через людину, наприклад, тут людей там, ну, взагалі не буде, допустимо, так? Тоді буде народжуватись якийсь інший, через якусь інше тіло, але на тому рівні свідомості, на якому зупинились, щоб домотати. А зараз перехід теж займає багато років, чи зараз це відбувається швидше, наскільки швидше? Для людини особисто, для кожної, він теж буде займати досить часу, тому що це ваш особистий перехід, ваш особистий кармічний. Якщо говорити на рівні всього людства, то я вам сьогодні розказувала, що там після 26-го року буде пік дуже сильний. <clears throat> Тобто тоді треба розуміти, що 25-й рік, 26-й буде набирати обертів перехід, буде швидше події всі відбуватися і очищення. Піковий буде 26-й рік і до 30-го прям буде дуже спекотно. А скажіть, будь ласка, ми зараз повинні медитувати, щоб дійсно йти тільки до Бога? Медитація не є дорога до Бога. Медитація і там інші практики – це як додатковий інструмент від тої душі, яка вже знає цю дорогу до Бога. Це для мене саме так воно і є. Тому що дуже багато просто бавляться якимись медитаціями. Це не є дорога до Бога. Це можливо так, ну, побавитись, якісь свої стани, заспокоїти думки, я не знаю, попрацювати як з людиною. Я не знаю, тому що це залежить від того, хто вам дає цю медитацію, для чого ви її берете, для чого ви її робите. Можливо, просто заспокоїтися як людині. Я цим не займаюсь, тому що я не є цим. Я перевожу людей в вищий вимір. Все. Прошу поради. Син військовий зник безвісті, тобто невідомо, чи відпускати душу, чи молитись, як за живого, якщо б йому не нашкодити і для себе. Світло, любов, так важко, спокій, радість. Якщо ви не знаєте, чи душа, скажімо так, чи душа ще тут на землі, чи вже в мертвому світі, обов'язково моліться, все одно моліться завжди. Ставте свічечку вдома на свій вівтар, зробіть собі вівтар, таке місце сили ваше в домі, і моліться, просто зробили вдих, відчуєте, що це ваша душа, просто передавайте Богу все. А Бог сам розподілить куди.
І в мене найчасто так буває, що я бачу, там в одну сторону летить туди, чи в другу туди, я вже прям знаю або бачу, що жива душа як людина чи ні, чи в тілі, чи ні. Тобто Бог сам проведе вашого сина в ту сторону, в яку потрібно. Не треба уточнювати, там, як за живого чи за мертвого. Оце такі старі програми від розуму. Християнство з часом відійде, люди будуть з гармонією з собою та природою. Не тільки християнство, а взагалі всі релігії відійдуть. Буде одна єдина, ну це не релігія, тих, хто пробудеться, просто будуть напряму з Творцем. Все. З сонечком, з Творцем. А скажіть, будь ласка, яка можливість у людей, які приймають антидепресанти, прийти до Бога? Якщо ви готові до пробудження, то що б ви не робили, що б ви там не приймали, ви це трансформуєте. Єдина умова, що ви готові йти до Бога. Якщо не готові, то нічого тоді не буде. А Україна процвітатиме в яких роках, можливо, ви бачите? Дякую. Зразу говорю, що Україна буде процвітати, це 26-й, 27-й, 28-й роки точно. Але ви не всі це будете бачити, тому що хтось буде знаходитись в іншій реальності, для кого Україна не буде процвітати. Яка різниця між душою та духом? Душа людська, я вже казала, це просто сфера така, ну от це людська душа, без вищих тіл в ілюзіях. Вища душа – це частинка, яка вийшла, це енергія Творця чиста, і матінки Абсолюту, і всіх богів, богинь, і архангелів, ангелів, тобто небесна частинка неймовірної краси. А дух – це присутність чистоти всюду. Але, скажімо так, коли людина, оця душа, вона не має божественний дух, тому що вона закрита від вищих тіл, прикрита сьома чакра, оце все надітий ковпачок, тому людина душі, ну, душа людини, вона не має присутності духу чистого, вона не має присутності чистого Творця, вона не має присутності чистої матінки Всесвіту, тому що, звичайна людина спить і знаходиться в ілюзіях про те, що вона людина. А чи ангели мають крила, чи це просто проекція нашої уяви чи свідомості? Якщо хочете побачити янголів, будь ласка, подивіться в вікно, і там ви побачите янголів і світлих, і темних, і різних. Білі, побачите, <laughs> це так виглядає наше тіло п'ятого виміру. Ви бачите, що тут літають аспектики, так, на наших заняттях, зустрічах. Це частинки маленькі. Чому малюють їх там з крилами, янголів, наприклад. Тому що От з пір'ячками, тому що якраз у них от такі, якщо ви бачите на небі, коли небеса, то от з такими от пір'ячками. Між іншим, теж один з таких дуже хороших знаків, коли душа готова до переходу, вона хоче бути більше з Богом, з Творцем, вона все більше дивиться на небо, вона все більше бачить краси серцем, вона все більше радіє. Саме перший признак зрілості душі, що вона готова до пробудження, до переходу, це входження в радість божественну. Це бачити красу небес. Вона хоче з небесами бути, вона хоче спілкуватися, вона хоче бути з природою. Тобто душа все більше і більше хоче там, не так десь колись. Я повторю, бо ви скажете, я там десь колись, та, я люблю дуже бути з природою, коли була з природою, місяць назад там дивився на небо, ну ясно. Це різні речі. От прям душа, яка хоче до переходу, вона прям на небо дивиться, вона прям все наверх. Її увага, от в мене теж так було. Все увага, мені все хочеться наверх, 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 така. Мені от на якийсь навіть період, мені там уже от цей світ от навкруг вже не цікавий стає, все хочеться вверх, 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 небо, бачу красу. І саме основне, коли ви переходите, ви ходите в радість. Це основний признак і дуже сильна різниця між душею, яка живе в голові і ще спить, і коли пробуджується, то ми стаємо, ми входимо в радість. Це така радість, чиста радість. Це саме перший признак пробудження і присутності Бога в душі людини, і світла. Це радість. Сонячна прям радість. Так.